Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео розкажу про повернення індексації зарплати вже з січня 2024 року. З 1 січня 2023 року законом про держбюджет на 2023 рік було призупинено дію закону України про індексацію грошових доходів населення. Отже, доходи працівників можна було не індексувати, і більшість роботодавців виплачувати індексацію припинили. Але ж вже 5 грудня опубліковано в «Голосі України» закон про держбюджет на 2024 рік, і в ньому вже немає норми про призупинення дії закону про індексацію. Таким чином, з 1 січня 2024 року поновлюється дія закону про індексацію грошових доходів населення та порядку проведення індексації грошових доходів населення номер 1078. Також звертаю увагу, що стаття 38 Закону про держбюджет на 2024 рік встановлює, що обчислення індексу споживчих цін для індексації всіх видів доходів населення буде проводитися наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Тож базовим місяцем для індексації буде січень 2024 року. А перший місяць, який братиметься для розрахунку відсотка індексації, буде лютий 2024 року. Нагадаю, що у базовому місяці дохід не індексується. Індексація проводиться у разі, коли величина індексу споживчих цін перевищила поріг індексації, який встановлюється в розмірі 103%. І якщо наступного року темпи інфляції збережуться на нинішньому рівні, то перевищення цього показника станеться десь навесні 24-го. І тільки тоді фактично почнемо нарахування індексації працівникам або будемо підвищувати оклади вчасно. Але є нюанси, які можуть ускладнити проведення індексації у 2024 році. Але спочатку нагадаю, що про зміни в правилах надання відпусток ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. В порядку 1078 є норма про те, як розпочинати нарахування індексації. Саме цим ми і займемося в січні 24-го.
Норма така. Обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з березня 2003, тобто місяця публікації закону, який і ввів щомісячну індексацію. А в прикладі, що наводиться в порядку, індекс інфляції за березень, тобто перший місяць, вже враховувався для проведення індексації, тобто базовим був попередній місяць, лютий 2003-го. Якщо діяти зараз за наведеним тоді прикладом, то базовим місяцем мав би бути грудень 2023-го. Тож розтлумачити нову норму має Мінекономіки. Бажано на прикладах. По-друге, у 2023 році Мінекономіки надало роз'яснення, що протягом 2023 року за працівником має зберігатися сума індексації зарплати, яка виникла за період до січня 2023 року. Тож працівники, у яких у грудні 2022 була наявна фіксована індексація, мали отримувати її і в 2023 році. На мою думку, роботодавець не зобов'язаний нараховувати та виплачувати індексацію працівникам протягом 2023 року. Проведення такої виплати не передбачено жодним законом України. Що ж тепер казатимуть в Мінекономіки про індексацію? Чи переносити на 2024 рік фіксовану індексацію, яка залишилася з попередніх років? Чи вже забути про неї? Зачекаємо офіційних роз'яснень знов-таки від Мінекономіки. Колеги, на мою думку, проведення індексації тільки ускладнює роботу бухгалтера, не маючи практичної користі для працівників. Якщо згодні, пишіть в коментарях та ставте лайк цьому відео. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі!